Идет корабль с пробоиной на дно, но снова вверх всплывает он — кино. Кино оно с бессмертием заодно. Кино оно в историю окно. Кино оно в историю окно. Мы все киношники, мы пламенное племя, мы все художники, рисующие время. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент, наш монумент его величество момент. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент, наш монумент его величество момент.
Життєрадісне і поетичне, овіяне революційною славою місто-герой Одеса. Неповторна, жартуюча Одеса. І, звичайно, у цьому місті люблять кіно і люблять свою кіностудію. У травні 1979 року їй виповнилося 60. У травні 1919 року Одеський губвиконком націоналізував усі приватні міські кіноательє і передав їх на службу революції. Кораблик радянського одеського кіно напнув свої вітрила. Ще не було Київської кіностудії, і саме Одеса стала тоді центром українського кінематографу. Що тільки тут не знімали у ті буремні, незабутні роки. Пристрасні агітаційні фільми і поряд побутові водевілі, детективи, романтичні мелодрами. Та у вітрила кінематографічного корабля все сильніше били молоді революційні вітри. Анатолій Луначарський, Юрій Яновський, Олександр Корнійчук, Володимир Маяковський – ось імена з афіш тих років. Героїку народної боротьби за волю одним із перших оспівав у своїх стрічках талановитий режисер студії Іван Кавалерідзе. Про його Коліївщину газета «Правда» писала як про велике політичне і художнє досягнення не лише українського, а й усього радянського кінематографу. Тоді ж на всю силу розкрився талант геніального українського актора Амвросія Бучми.
Історико-революційний фільм «Нічний візник» завдяки його грі став класикою нашого кіно. У фільмі режисера Петра Чардиніна Бучма вперше створив істинно живий образ великого кобзаря Тараса Шевченка. Режисер Володимир Гардін, автор фільму «Остап Бандура», захоплено писав, що кадри за участю Марії Заньковецької треба демонструвати на уроках в театральних інститутах. Уже тоді фільми, зняті в Одесі, були відомі далеко за рубежем. У 1926 році на студію прийшов Олександр Петрович Довженко. Його самобутній талант помітили відразу після виходу на екрани фільму «Сумка дипкур'єра». Минуть роки, і Одеська кіностудія знову повернеться до цієї теми у фільмі режисера Вілена Новака «Червоні дипкур'єри». У цьому і перекличка поколінь, і примноження традицій у висвітленні високої героїки нашого життя. Безсмертний Тиміш, безсмертний Арсенал. Цей фільм акумулював у собі все, чим жив тоді молодий український кінематограф. Основна установка моя, говорив сам Довженко, дати картину, де був би подих революції. У музеях старі кінокамери ще пам'ятають трепет пальців полум'яних художників тих років. Ми й сьогодні пам'ятаємо картину «Донька партизана» і юну артистку Гулю Корольову, яка пізніше геройськи загинула на війні. І так само у плаванні танкер «Дербент» – перший фільм про комуністичне ставлення до праці. Війна. Вона викреслила з біографії кіностудії багато років. Лише у 1954-му Одеський кінематографічний парусник знову вийшов у плавання. Весна на Зарічній вулиці. Цей чистий, на диво свіжий фільм ознаменував початок нової весни кіностудії.
И здесь на этом перекрестке с любовью встретился своей.
Поставив картину молодий режисер Марлен Хуцієв у співавторстві з Феліксом Миронером.
Билет номер 17. Вопрос первый. Многоточие. В каких случаях ставится многоточие? Многоточие ставится в конце предложения или целого рассказа, когда он не закончен. И много еще осталось впереди. Верно?
Мне пора.
І ця прохідна на Пролетарському бульварі багатьох вивела в люди. І не уявляють себе ветерани поза одеською студією, поза кіно.
Бессмертный Чаплин пляшет в котелке, Чапай не тонет столько лет в реке. Калины красной ржавчине не съесть, пока кино на белом свете есть. Пока кино на белом свете есть. Мы все киношники, мы пламенное племя, мы все художники, рисующие время. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент наш монумент, его величество момент. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент наш монумент, его величество момент.
Десятки людей створюють кінофільми. Більшість з них глядач ніколи не бачить. Але без їхнього мистецтва, без їхньої самовідданості не народився б жоден фільм.
Кино страдает, плачет и поет, кино себя эпоха узнает. А если улыбается кино, то нам смеяться тоже не грешно. То нам смеяться тоже не грешно. Мы все киношники, мы пламенное племя, мы все художники, рисующие время. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент наш монумент, его величество момент. Пусть после смерти монумент не сложат нам из кинолент наш монумент, его величество момент.
Традиції, обличчя кіностудії творить весь колектив, гример і плановик, освітлювач і декоратор.
Сьогодні, як і колись, Одеську студію відзначає молодість. Студією дебютів називають її. Багато творчих працівників починали свій шлях у мистецтві саме в Одесі. Студія орієнтується на молодіжну аудиторію, шукає захоплюючі романтичні теми. Саме тут добивається вона найбільших успіхів, як у фільмі, удостоєному Державної премії Української РСР імені Тараса Григоровича Шевченка «До останньої хвилини».